Всім привіт! Приїхали трактори HANWO, великі, важкі, H п'ятсот чотири B C C U. Приїхав ось такий синій трактор, також є ще червоний. Коротко про трактор. Передні колеса, бачите, які розмірністю вісім і три на двадцять чотири, розбірний колісний диск. Поки тут все скинуте з цього трактора, тобто так він зібраний приходить, але обвіс знятий. Подивіться, яка мостяра. Просто подивіться, який міст. Ось так виглядає тут двигун. До речі, двигун називається Q C сорок один нуль два Т п'ятдесят. Його об'єм три вісімсот п'ятдесят сім. Подивіться, як все зроблено. Паливний бак, повітряний фільтр. Бачите, який класний повітряний фільтр. Сподіваюсь, ви розумієте, що цей трактор ще без предпродажки. Задні колеса одинадцять на тридцять два, розбірний колісний диск. Два комплекта противаг на кожне колесо, ліве, праве. Позаду. Подивіться, як все круто виглядає. Планочка для кріплення номерного знаку, омивач, тобто бачок омивача, циліндри, фаркоп, пневмовихід, гідророзподільник, важель керування зовнішній, сапуни. Все грамотно зроблено. Гальмівна система — це диски в масляній ванні, на величезних подушках кабіна. Дивіться, як класно виглядає цей трактор. Бак з іншого боку. Високий, височенний просто глушник. Повітряний фільтр також буде вище кабіни. Ось так все це виглядає. Трактори вже в наявності, приймаємо вже замовлення на доставку. Декілька тракторів вже просто два тижні, мабуть, люди чекають доставку. Трактори тільки приїхали і вони трішки затримались на митниці. Ціна трактора сімнадцять шістсот. Хто готовий купити трактор, дзвоніть. Трактори HANWO чекають на замовлення саме від вас. нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.